У Павлограді згорів дах житлового будинку. Люди врятувалися, причини пожежі встановлюють. На Дніпропетровщині чоловік напав на військового з ножем та газовим балончиком. Йому загрожує довічне ув'язнення. Рідні зниклих безвісти військових продовжують чекати на повернення своїх захисників. Попри роки невідомості, надія не згасає. Як працює безоплатна програма з відновлення зору для захисників та захисниць? Понад 14 тисяч випадків COVID-19 в Україні. Яка ситуація у Павлограді? Уряд посилив правила для грального бізнесу. Порушників чекають штрафи або позбавлення ліцензії. У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу ВТК. Учасники різного віку змагались за перемогу та спортивні звання. Президент України відзначив павлоградців орденом за заслуги третього ступеня. У деяких дворах Павлограда мешканці самі створюють квіткові клумби та дбають про красу подвір'я. Минулого тижня в Україні одружились понад 4 тисячі пар. А скільки малюків з'явилось на світ у нашому місті?
Пожежа в одному з житлових будинків спалахнула 15 серпня близько 6 ранку. Вогонь охопив дах будинку, всередині якого перебували люди. За словами власників, вони прокинулися від звуку вибуху. Вибігши на вулицю, побачили палаючий дах. Причини загоряння поки що невідомі. Власниця будинку Юлія припускає, що це міг бути БПЛА. Водночас у той момент повітряна тривога не лунала. Рятувальники ДСНС прибули майже одразу, однак гасіння пожежі тривало майже 3 години. Вогонь ліквідували близько 9 ранку. Всередині будинок не постраждав, проте дах зруйнований. Люди залишилися неушкодженими. Елизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
На Дніпропетровщині затримали 46-річного чоловіка, який напав на військовослужбовця. Під час перевірки документів він застосував газовий балончик і вдарив ножем військового. Постраждалого госпіталізували. Його життю нічого не загрожує. Зловмисника затримали на місці. Йому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Нападника тримають під вартою. Досудове розслідування триває.
Зниклі безвісти – це не просто цифри у статистиці. Це історії родин, які живуть між вірою та болем, чекаючи на своїх захисників. Тих, хто пішов боронити країну. І тепер замість слів «я їду додому» лунає лише тиша в телефоні.
Ми шукаємо мого брата рідного, це Пищук Віталія Миколайовича, напрямок Мар'янка.
Грудень ми той 2023 року називаємо кровавий грудень. Дуже багато в бригаді тоді безвісти зниклих появилося.
До початку повномасштабного вторгнення Віталій жив звичайним сімейним життям. Захоплювався футболом, мотоциклами та риболовлею. Але все змінилося після мобілізації. Згодом родина отримала повідомлення – він зник безвісти.
Ми стоїмо тут за 46-ту бригаду за грудень 23-го року. Ми просимо нашу владу, будь ласка, щоб вони допомогли нам, як старалися, як більш старалися допомогти знайти, щоб в тюрмах в Росії є тюрми, які не показують, на показ не виставляють, хто у них, щоб вони добивалися.
Акція, на яку виходять рідні полонених та зниклих безвісти, це можливість знайти хоч якусь інформацію, поширити й донести, що вони чекають, шукають і не забувають.
Хочемо, щоб оце відео попадало як-то туди до них, в Росію, цю прокляту, вибачте. Хочемо, щоб закінчилась побистріше війна. Дуже чекаємо нашого рідного брата. Любимо, ждемо всі, вся рідня, молимося, кожен день я молюся, за всіх молюся, щоб швидше закінчилася ця війна. Вона багато забирає в нас, всього, все забирає. Людей забирає, дух наш, все забирає, силу.
Незважаючи на те, що очікування триває вже не місяці, а понад рік, надія на повернення не згасає. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Проєкт «Повернемо зір захисникам та захисницям України» допомагає військовим ветеранам, які потребують офтальмологічної допомоги. За рік роботи вже понад 1300 пацієнтів безоплатно пройшли обстеження та лікування зору. У межах програми проводять повну діагностику зору, операції із заміни кришталика, лазерні корекції зору, пластичні та інші хірургічні втручання. Скористатися програмою можуть учасники бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, військовослужбовці, комісовані за станом здоров'я. Програма діє у Києві, Чернігові та Дніпрі. Запис за телефонами, які ви бачите на екрані.
Понад 14 тисяч випадків захворювання на COVID-19 зафіксували в Україні за останній тиждень. Це на третину більше, ніж тижнем раніше. Також зафіксовано 21 летальний випадок. Про епідситуацію у Павлограді розповіли у Центрі лабораторних досліджень.
За половину вересня зареєстровано 85 випадків.
Якщо в серпні було 116 випадків за весь місяць, то вже у вересні 85 випадків. 80 випадків – це з них переважно хворіють дорослі. Але 11% і 0,2 – це хворіють діти.
Найефективніший спосіб захиститися від COVID-19 – вакцинація. В Україні вона безоплатна. Тим, хто досі не щепився від коронавірусу, достатньо однієї дози.
Завдяки тому, що населення міста Павлограда вакцинується щороку, ми маємо зниження захворюваності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року на 83%.
Додаткові щеплення раз на 6-12 місяців рекомендовані людям із групи ризику, дорослим і дітям з хронічними захворюваннями, вагітним, людям старше 60 років, а також представникам професійних груп ризику, зокрема вчителям та лікарям. Від початку вакцинальної кампанії в Україні вже зробили понад 36 мільйонів щеплень проти COVID-19. А медики застерігають бути обережними, адже з настанням холодів активізуються всі респіраторні вірусні інфекції. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини ПТРК. Уряд посилив вимоги до грального бізнесу і затвердив нові правила ліцензування. Вони передбачають бездоганну ділову репутацію, відсутність зв'язків з державою-агресором та відповідальну гру. Держагентство PlayCity незабаром почне видачу ліцензій, що дасть близько 50 мільйонів гривень бюджету. Чинні ліцензіати мають 2 місяці, щоб підтвердити відповідність новим вимогам. Порушників можуть оштрафувати або позбавити ліцензії.
У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат з кікбоксингу ВТК. Почесний гость заходу Дмитро Олійник, віцепрезидент Української федерації кікбоксингу ВТК, і Дмитро Лагно, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту, відзначили спортсменів. Посвідчення майстра спорту України вручили Кирилу Касьяненку, Олексію Кривозубу, заслуженого майстра спорту України.
Сьогодні у нас відбувається відкрита першість міста Павлограда з кікбоксингу ВТК. Дуже приємно, що до цього змагання долучилися наші гості з міста Тернівки і села Вербки.
На ринг вийшли близько 100 найсильніших спортсменів із Павлограда, Тернівки, села Вербки та села Троїцьке.
Ці змагання проводяться з метою відбору дітей для участі в чемпіонаті Дніпропетровської області з кікбоксингу ВТК, який відбудеться десь в другій половині листопада в місті Дніпро.
Для деяких спортсменів це лише початок кар'єри, і цей чемпіонат став одним із перших на їхньому спортивному шляху.
Це третє змагання. Було Дніпро і Дніпро.
Розкажи про свої досягнення, які в тебе вже є.
У мене є третє, друге місце. Хочу забрати перше сьогодні. Хочу виграти та поїхати додому.
Я займаюся Півгода, плюс-мінус. За півроку в мене було це мої треті змагання чи четверті. От, перші змагання в мене були у місті Київ, я зайняла третє місце. Другі мої змагання були у місті Вербки, я зайняла перше місце. Треті мої змагання були у Дніпрі, я зайняла перше місце. І сьогодні в мене четверті.
Як ти сьогодні налаштована?
Сьогодні я налаштована добре, але в мене не знайшлося пари, але я надіюсь, що воно якось рішиться.
На змаганнях виступали й спортсмени, які мають значні досягнення та почуваються більш упевнено.
Я займаюся з 6 років. Я двократна чемпіонка України, чемпіонка області, по ВАКу і по комбат, і чемпіонка города.
Розкажи нам, скільки боїв в тебе вже було за всю твою таку спортивну кар'єру?
Ну, в мене 13 медалей, напевно, наверное, 13 боїв. Ну да, 13 боїв вже є.
На сьогодні, який в тебе настрій?
Добрий настрій, я думаю, перемогу. Думаю, вернусь домой з перемогою.
Я займаюся 5 років кікбоксингом. Я виступаю по боксу та по кікбоксу. В мене було багато змагань, не можу сказати скільки точно, більше 15 точно.
А скільки в тебе вже досягнень? Скільки перемог було?
В мене багато перемог, більше всього перших місць. Я вважаю, що я добре підготовлений і буду показувати результат.
Ті, хто вже провів бій і здобув перше місце, поділились своїми враженнями та емоціями.
Це мої перші змагання. Да.
Перші змагання. А скільки ти займаєшся?
Займаюсь десь 2,5 місяці. Хочу стати майстром спорту.
Які в тебе відчуття зараз?
Ну, відчуття, ну, перемоги.
Розкажи, чи складно тобі було?
Та ну, да, так важкувато було.
Суперник був також сильний.
Ну да, ну, на уровні на моєму уровні.
Скільки ти займаєшся?
4 годи.
Ага. Скільки в тебе вже було змагань? Чи це твоє перше?
8 змагань.
А скільки в тебе вже на сьогодні є досягнень?
Одне.
Одна. Це перемога сьогодні, так я розумію. Які в тебе відчуття від перемоги?
Класні.
Яка подальша в тебе мрія? Ким ти хочеш стати?
Чемпіоном по кікбоксингу.
Змагалися спортсмени різного віку. Серед учасників були і хлопці, і дівчата. Кожен демонстрував силу, витривалість і справжній бійцівський характер. Переможці цього чемпіонату візьмуть участь у змаганнях обласного рівня і в подальшому зможуть змагатися за місце у збірній України з кікбоксингу ВТК. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Президент України відзначив двох павлоградців орденом за заслуги третього ступеня. Високу державну нагороду отримали наші земляки Гліб Мазур, чемпіон всесвітніх ігор з кікбоксингу ВАКО, та його тренер Володимир Єрьомін. Нагадаємо, павлоградець Гліб Мазур став чемпіоном всесвітніх ігор 2025 з кікбоксингу ВАКО, що проходили в китайському Ченду. Це перше золото України з кікбоксингу на всесвітніх іграх. Це не лише їхня особиста перемога, це тріумф усього Павлограда. Містяни вітають спортсменів та пишаються ними. В одному із дворів багатоповерхівок Павлограда мешканці самі висаджують квіти та доглядають за ними. Клумби розділили між під'їздами, і кожен стежить за своєю ділянкою. Частину квітників довелося прибрати, щоб було де поставити машини.
Ну, займаються клумбою, Катя, постой. Займаються клумбою наші дівчатка. Вони хороші, їх заставляти не треба. Що придумали, то зробили. Ну, я думаю, двір у нас хороший, чистенький завжди.
Клумби стали окрасою двору. Тут часто зупиняються перехожі, аби зробити фото чи селфі.
У нас очень много цветов, и простых.
У нас дуже багато квітів, і простих.
У нас большой розарий, очень разного цвета.
Маємо великий розарій різних відтінків.
И гибискусы посадили, и хризантемы.
Посадили гібіскуси, хризантеми та троянди.
Ну, много, и роз очень у нас много роз.
Їх у нас чимало. Є й хости, і бархатці, різні квіти.
И хосты, и гибискусы, и вот бархатцы подсадили.
Час знаходимо, виходимо щонайменше раз на тиждень.
Разные цветы. Время есть, выходим, ну раз в неделю точно.
Розпушуємо, поливаємо, намагаємося доглядати.
Прополиваем, поливаем, стараемся поддерживать. Для себя ж красоту создаем.
Для себе ж створюємо красу.
Мешканці кажуть, усе роблять власними силами, без сторонньої допомоги. За словами організаторки, клумби заклали ще у 2016 році, відколи створили ОСББ.
Ми хочемо жити хорошо, щоб у нас було чисто, красиво, ну, щоб був порядок, як кажуть, кругом. Війна війною, а порядок порядком.
Подібні приклади самоорганізації є і в інших районах Павлограда. Люди об'єднуються, щоб зробити свої подвір'я затишними та охайними. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Минулого тижня працівники ДРАЦС засвідчили створення 4388 українських родин. Лідером за кількістю одружень став Київ. У столиці так сказали один одному 1212 пар. Дніпропетровська область на другому місці – 381 шлюб. Львівська на третьому – 277 шлюбів. Одеська та Харківська області поділили четверте та п'яте місця за кількістю шлюбів. Народжувались не тільки нові родини, а й малята. У Павлограді минулого тижня народилось 10 малюків, 5 дівчаток та 5 хлопчиків. Це свідчення того, що навіть у непрості часи любов та віра у майбутнє перемагають.